Що стосується Херсонщини, що стосується можливості висадки десанту на правий берег Дніпра. Росіяни, у нас була чітка інформація, наша розвідка виявила, що росіяни ще з кінця літа і на початку осені відпрацювали питання деякими бригадами, полками по висадці десанту, про проведення аеромобільних десантів. Тому, в принципі, ця інформація може мати право на існування. Що стосується 4 тисяч, так, для проведення великої операції це занадто мало, але для проведення операції по захопленню плацдарма, а в подальшому нарощенню зусиль за рахунок їх інших уже безпосередньо військових частин, це більше ніж достатньо. Найголовніше, щоб росіяни при висадці десанта мали перевагу в повітрі, мали чітку інформацію про знаходження наших резервів і змогли нейтралізувати наші резерви. Якщо це їм все вдається, то безпосередньо успіх може бути при висадці цього десанту. Але треба також згадати, що Дніпро – це не маленька річка, і переплисти її, особливо в зимовий період, це занадто складно. Тому треба розуміти, що вони тоді мусять накопичувати не тільки 4 тисячі особового складу з частин десантних військ, а ще й повітряно-десантних військ, а ще й мусять накопити безпосередньо частини інженерні, які б могли організувати переправу через Дніпро. Оце все в комплексі може дати спроможність по захопленню десантів. Також це може і зіграти як відволікаюча сила. Все залежить від нашої розвідки, як своєчасно і швидко вони зможуть безпосередньо виявити рух цих сил засобів. По Брянщині, ну, шматок достатньо ласий, а чи буде, чи не буде, якщо вже ви так є, то вже безпосередньо приймати рішення нашому командуванню. Бо Брянська область не маленька, але великі плюси те, що вона достатньо пересічена лісами і пересування буде здійснюватися вздовж дорог. Буде це чи не буде, раз уже росіяни про це заговорили, то вже нашим приймати рішення керівникам, чи будуть вони проводити цю операцію, чи ні.
Дивіться, колись Володимир Олександрович Зеленський, найвеличніший політичний лідер по версії Андрія Єрмака, до речі, найвеличнішого завгоспа України, він заявив на своїй прес-конференції, що план контрнаступу був відомий росіянам ще до того, як контрнаступ почався. Багато тоді було розмов, всі питали, та хто ж злив? Зеленський сказав, дізнаєтесь. Потім був звільнений головком, замінений майже весь генштаб. Потім була проведена Курська офензива. На території Курщини були знайдені документи, передані західним журналістам, які їх опублікували, про те, що Відомо було росіянам про наступ на Курщину. Відомо заздалегідь. Це говорить про те, що знов злив інформації. Ну, якщо замінили весь Генштаб, то, зрозуміло, витік був з Офісу президента. Зараз знову інформація, але вже про Брянщину, знову є у росіян. Знову вони знають про плани, знають навіть якими силами, обговорюють це публічно. І це робиться навмисно, щоб показати, що вони знають, щоб не було того контрнаступу, не треба концентрувати там сили. Так от в мене запитання. Якщо хтось ходить як качка, як хтось виглядає як качка, як хтось крякає як качка, то це є качка, так кажуть американці. Якщо постійний злив з Офісу президента, то може там є крот російський? Чи це нам тільки здається, і просто це збіг обставин, що у росіян з'являється ця закрита інформація, змінюється військове, в офісі все залишається ті ж самі. І що тоді робити, якщо Зеленський не хоче шукати крота або качку цю підсадну в своєму оточенні?
Ну, трошки поправлю вас. Ви говорите про крота, а я говорю про кротову ферму, яка розмістилася в Офісі президента. Там не один, там ціла потужна команда людей, які можуть працювати на Російську Федерацію. І дивлячись, як це все почалось, давайте згадаємо спочатку Вагнергейт, це такий достатньо великий провал, так? Потім ще величезна кількість речей, які були здійснені на користь нашого ворога напередодні Великої війни. Я вже не кажу про витоки інформації під час Великої війни. І скажу так, що стосується витоку інформації по літньому наступу 23-го року, то питання полягає в тому, що от якраз військові взагалі про ці питання мовчали. Жодного слова з їхніх вуст не звучало. На цьому піарили всі, хто завгодно, тільки не військові. Тому висновки напрошуються самі за себе, і спитати, як казав там Соловйов, совпадіння, не думаю. Бо занадто багато співпадінь, що стосується витоку інформації. Тому я вже скажу так, що ті операції, які успішно проводились Збройними силами України, були здійснені тоді, коли військове керівництво не ставило політичне керівництво про свої наміри.
Я нещодавно спілкувався з одним генералом, який сказав мені, що коли все закінчиться, ми дізнаємось, скільки людей з Банкової мають героя Росії. І будемо дуже здивовані, тому що велика кількість з них – це пташенята з оточення якраз вищого політичного керівництва країни. Частина з них сидить в парламенті, частина в офісі президента, частина в Кабміні. Але питання в тому, що вони не просто там тихо, мовчки сидять, вони шкодять країні. А нашому чомусь керівництву це до вподоби. Не знаю чому. Питань більше, ніж відповіді.
Сподіваюся, що саме згодом, коли зміниться влада, ми дізнаємося відповіді. Головне, щоб тільки ці нагороджені російськими нагородами не втекли до Росії. А це ми побачимо. В цьому я навіть сумніву не маю. Скажіть мені, будь ласка, нещодавно у Латвії, вибачте, ви провели тижневу поїздку з участю в серії конференції «Заходи цивільного захисту. Досвід і помилки України». Головне питання, яке там обговорювали, це готовність Латвії до війни, розвиток ТРО, підготовка населення до потенційного вторгнення з боку Росії. Через 3 дні після того, як це все закінчилося, міністр оборони Латвії повторив в окремому етері всі ваші меседжі і пообіцяв розвивати саме ці напрямки. І знаю також, що є запит на ваші лекції і конференції з вами в Естонії. Так от запитання, а на які саме помилки зверталася увага? Це перше. А друге, а чому ми спостерігаємо запит на досвід і знання наших генералів за кордоном, а в Україні влада ігнорує цей ресурс, і ми бачимо, що генералам, які якраз розбираються в цьому питанні, які саме не паркетні, а бойові генерали, їм не дають займатися війною. Чому проблема?
Проблема полягає в тому, що те керівництво, яке зараз сидить на Банковій, яке волею інформаційних маніпуляцій в 2019 році прийшло до влади, абсолютно не хоче мати в своєму оточенні людей, які в чомусь краще розбираються, ніж вони. Дурні оточують себе дурнями, на жаль, так. І найстрашніше, що це самовпевнені дурні. За кордоном з цим питанням простіше, і я вдячний нашим волонтерським організаціям і України, і Латвії, які організували цей візит. І скажу так, що зацікавленість і стурбованість з боку латвійської сторони, що стосується можливого початку війни на території країн Балтії, більше, ніж достатньо. І навіть на відкритті, коли в перший день було відкриття в Ризі, було чітко видно по кількості присутніх перших посадових осіб, наскільки це цікаво. І вони в своїй більшості не відмітились і пішли, а пробули практично весь день. А це було з 9 години до 18. Ось вам всі висновки. І те, що міністр оборони достатньо швидко зреагував на ті питання, які ми піднімали, показує, що якраз у них з головою все добре, і він не просто зреагував, він чітко визначив, що вони це будуть робити. В їхніх країнах трошки простіше, там політики намагаються відповідати за свої слова.
Що я можу вам сказати на це? Хочеться, щоб у нас теж все-таки було якісь такі європейські традиції. Ми ж рухаємось до Європи, тим більше, що ми, не ми. Наша влада розповідає, що за 2 роки ми вже будемо членами Євросоюзу. Хоча в Євросоюзі в це не вірять, і я від багатьох вже чув, що при Зеленському ми ніколи не будемо ані членами ЄС, ані членами НАТО. Я не можу з ними не погодитись, європейцям видніше. Але на які сам... Так.
Що стосується Євросоюзу, ну, це така сама забавка, яку використовує Зеленський, аби показати, що він щось хоче змінити в країні. Це той далекий маяк, до якого можна йти достатньо довго, тому що його просто не існує. І його поведінка напередодні величезної кількості офіційних зустрічей, що стосується НАТО, показує, що це інформаційна маніпуляція, не більше. Він хоче, але нічого не робить для цього. Це так само, як і розповіді про Євросоюз. Бо насправді треба чітко розуміти, що небагато країн хочуть бачити нас в Євросоюзі. Це реалії, і найбільша країна, яка не хоче цього бачити, я, з моєї точки зору, це Польща. Бо ми за своїм потужним агропромисловим сектором, ну, станемо дикими конкурентами для багатьох країн. Парламент Євросоюзу виділяє щорічно на рівні 50 мільярдів євро на дотації фермерським господарствам Європи. І тут з'являється Україна, яка за своєю чисельністю може стати тоді п'ятою країною в Європі. Я вже не кажу, що потужне лобіювання по голосуванню, бо там кількість депутатів обирається в залежності від кількості населення. Плюс ще ж і потягнути бюджет. Готові до цього польські фермери? Ні, вони не готові. Бо якщо в польських фермерів 50 гектарів для фермера – це вже потужний фермер, для нас це тільки початкові фермери, ну, в середньому. І ніхто не хоче бачити конкурентів на зерновому ринку Європи. І по іншим продуктам так. Ви бачите, постійно йде війна, хоча війна йде не проти українського зерна, бо це не українське зерно. Так, воно вирощено в Україні, але викуповують і продають його фірми, які не зареєстровані в Україні, хоча рахуються українськими, і не платять податки в Україні. Із 10 найперших найпотужніших зернотрейдерів України тільки у нас, мабуть, Нібулон, який офіційно зареєстрований в Україні. Всі інші будь-де, починаючи з незрозумілих островів, закінчуючи Голландією, Британією, Америкою і іншими країнами. Тому ми бачимо черговий приклад інформаційної маніпуляції олігархатом України з власним народом І для нас все ж таки треба розуміти, що все ж таки на даному етапі не треба самих себе дурити, нас не чекають, бо до нас ще не готові. Та й ми ще не готові по багатьом питанням з урахуванням останніх потужних скандалів за останні 5 років, таких корупційних скандалів, де гроші крадуть ешелонами, так само, як і допомогу матеріально крадуть ешелонами. І для Європи це взагалі не є сприйнятним. Тому, якщо ми хочемо чого реально, що нас десь там взяли, треба розуміти, що спочатку треба визначитися, що ми всередині своєї країни наведемо порядок чи ні, а потім вже стукати ті двері.
Погоджуюсь. Так все ж таки, а на які проблеми і помилки України звертали уваги наші балтійські друзі? Це питання підготовки України до війни, яке було на рівні ми можемо збільшити кількість військ, але тоді не зможемо будувати дороги, чи ще що?
Ну, кількість військ і будувати дороги, якби вони хотіли збільшувати, ну, давайте трошки згадаємо 21 рік, коли процес створення територіальної оборони був штучно затягнутий за політичних амбіцій Офісу президента і самого президента. Бо законопроект про територіальну оборону депутатом Шараскіни, який працював з нами в одній команді, був поданий ще в грудні 2020 року. Альтернативний закон президентом був поданий тільки в травні. Вони, аби не назвати його альтернативно, назвали його про національний супротив. Все, що було в нашому попередньому законі, було вкрадено Машовцом з наработок, які ще опрацьовували з нами в силах спеціальних операцій. Але питання навіть не в тому. Вони назвали це національним супротивом і сказали, що це не про ТРО, але питання, що в законопроекті, який вони подавали, слово територіальна оборона використовувалось на кожному аркуші в середньому 9-9,5 разів. Не про територіальну оборону закон. Крім того, вони створили сили територіальної оборони як окремий рід військ. А ми пропонували створити територіальну оборону країни. Це ж значно ширше і потужніше. Крім того, та ж сама Мар'яна Безугла в цьому році чітко визнала, що закон, який був прийнятий ними, є мертвонародженим і не спрацював. Що було зрозуміло з самого початку, про що я говорив. Це питання помилок. Помилка була за рахунок того, що ми рік чогось чекали, хоча якби в грудні розглянули, в січні розглянули і почали працювати, вже було б значно більше напрацювань. А те, що закон вони прийняли в червні і з 1 січня він запрацював, у нас також був час. Але і вони його не використали. Бо кількості людей які б хотіли служити в ТРО, було більш ніж достатньо. А кількості, щоб їх навчити, влада не використала той потенціал. Знов таки ж можна було використати потенціал сил спеціальних операцій, і на той момент кількість людей, які могли навчити за прикладом, як це робиться за системою, одне з питань сил спеціальних операцій – це military assistant по натовським стандартам. Це коли два інструктора готують окремий взвод. Так от кількість підрозділів сил спеціальних операцій, які були не задіяні в операції ООС, дозволило підготувати 17 бригад територіальної оборони. Якби це почалось, наприклад, там, ну, якщо не з 1 січня, не з 5, то з 10, то з 10 січня по 20 лютого, а це практично 40 днів, можна було б достатньо непогано, дуже добре навчити людей. А це не було здійснено. Мало того, влада допустила величезну кількість помилок, коли при формуванні бригад територіальної оборони на керівні посади ставились не офіцери з досвідом навчання і з досвідом ведення бойових дій, а достатньо часто ставились, підкреслюю, без образ, певні колишні менти, не міліціонери, а менти по своїй специфіці, які б не думали про власні інтереси. Прикордонники та й інші силові структури, але точно не колишні військовослужбовці Збройних сил. І це все наклало відбиток того, що ТРО на папері почало розвиватися, а в реалі воно ще не встигло набрати своїх обертів. Я вже не кажу, що одна з помилок, що в січні місяці треба було все ж таки оголосити і дозволити призову резервістів на навчальні збори і абсолютно спокійно бути готовими на початок на 24 лютого 2022 року до ведення бойових дій. Влада також це не зробила. І для цього абсолютно взагалі нічого не треба було робити. Треба було приймати рішення і ці речі здійснювати. Багато чого. Що можна згадувати про 22-й рік, коли вже за 3 роки Великої війни влада палець о палець не ударила, що стосується питань підготовки населення. Найпростіший приклад: в інформаційному просторі їхніх телеканалів жодного рекламного ролика або навчального ролику про спроможність надавати першу медичну допомогу, про порядок користування певними зразками зброї, про основи військової топографії, про основи поведінки на полі бою. За ці 3 роки, якби ролики там протягом кожної години були там на 30-40 секунд, то, повірте мені, за ці 3 роки у нас остання бабуся б вже розбиралась в тактиці і стратегії застосування певних підрозділів на рівні великих фельдмаршалів. Але влада це не цікава, влада цим не займається. Ще таке питання. В 22-му році наші вороги Відкрили на базах вищих навчальних закладів цивільних в Російській Федерації величезну кількість додаткових кафедр, курсів і циклів підготовки. І це на рівні більше ніж 50 навчальних закладів. Задаю вам питання, на базі скільки навчальних цивільних закладів зроблено це у нас? Ми задихаємося від відсутності кваліфікованих фахівців за різними напрямками. Навчальні центри Збройних сил не справляються з тою кількістю, яка потрібна і просто теоретично не стає. К інструкторам цих навчальних центрів відносяться як до бидла, бо їхня зарплатня просто мінімальна, і вони виживають, а не думають про підготовку. І оце всі ці питання, які підкреслюють, що влада абсолютно не займається, і це величезні помилки, які вони не хочуть виправляти. Знов таки ж, ми вже дійшли до того рівня, коли, на жаль, командири батальйонів вже у нас лейтенанти, і це реалії. То ми розуміємо, що у нас достатньо серйозний кадровий голод. А ми почали готувати якісно і кількісно таких людей. Я поки що не бачу з боку держави цих рухів.
Цьому, давайте відверто казати, проблеми самі не зникнуть. І якщо не буде держава їми займатися, вони будуть тільки масштабуватися. Тому дивно, що ті люди, які розповідають про те, що вони хочуть, щоб кінець війни як стався якомога скоріше, щоб армія стала потужніша, щоб якість нашого командування на всіх рівнях тільки зростала, нічого не роблять для того, щоб так і сталося. Навпаки, ми бачимо постійні скандали, ми бачимо постійні проблеми, і не стає їх менше. То, може, черговий раз спостерігаємо, як заяви нашої влади не співпадають з реальними справами? Кожен може побачити це, якщо подивиться навколо себе. А я хочу звернутися до наших глядачів. Ви зараз дивитесь цей ефір, ви отримуєте важливу, корисну інформацію. Не забувайте підписуватись і не забувайте ставити вподобайки. Якщо ви це вже зробили, я щиро вам дякую. Якщо ні, то зараз поставте вподобайку. Зараз ставте, так. Зараз підпишіться. Дякую, що ви це робите. Не забувайте прокоментувати. Напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть про те, де ви зараз. Це важлива географія наших глядачів, ми завжди вивчаємо. Також напишіть, що ви думаєте з того приводу, що сказав пан генерал. Не забувайте поширювати відео. Це теж дуже важливо, тому що тільки від вас залежить, скільки ще людей буде знати цю інформацію. І на каналі є функція спонсорства. Цю функцію надає YouTube. Заходите на головну сторінку, бачите, що є кнопка «Стати спонсором», тицяйте на неї, обираєте для себе варіант. Так ви зможете підтримати канал, допомогти йому залишатися незалежним, проявити свою лояльність і ще отримуєте бонус, який саме Ви будете потужно дратувати Офіс президента. Їх вибішує, коли ви підтримуєте незалежні канали. Ставайте спонсором каналу, отримуйте бонус. Також хочу подякувати кожному, хто сьогодні замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, дивиться зараз цей ефір, щоб отримати інформацію. Дякую всім оборонцям, хто зі зброєю в руках захищає Україну. Якщо б не ви, не було ані цього ефіру, ані цього каналу, ані України. Є ЗСУ, є майбутнє у України. Дякую всім. Пане генерале, скажіть мені, будь ласка, в кінець війни сьогодні, саме в кінець війни, не в заморозку, а в припинення, в остаточний кінець не вірять навіть найнаївніші оптимісти. Але в заморозку вірять багато людей, цю тезу розкидають ЗМІ, прогрівають суспільство, заморозка лунає як в Україні, так і на Заході. Про заморозку почали казати в Росії. Заморозка війни для України зараз – це добрий чи поганий сценарій? І чи зацікавлена влада у подібному сценарію, якщо після заморозки необхідно буде провести вибори, на яких влада гарантовано програє?
Влада не зацікавлена в заморозці конфлікту, бо поки йде війна, влада себе почуває достатньо спокійно, і влада відчуває ці речі достатньо чітко. Тому їхні слова, їхні дії не відповідають абсолютно тим реаліям, які ми маємо. Якби влада хотіла перемогти і провести після нашої перемоги ці вибори, мабуть, ми б не мали величезну кількість скандалів своєчасним або неякісним, а взагалі відсутністю постачання тих самих боєприпасів. Давайте згадаємо питання останнього скандалу мінометного, да, де 100 тисяч мін виявились бракованими. Що таке 100 тисяч мін? Це 1250 боєкомплектів для мінометної батареї. Це 1250 мінометних батарей мало повнокровних 80 мін і могло б абсолютно спокійно виконувати завдання по забезпеченню бойових дій кожного стрілецького батальйону, який знаходиться на передньому краї. Розумієте, який потужний удар нашої боєздатності було здійснено за рахунок таких от заходів неякісних. Ну, слово неякісне – це якийсь навіть не те слово, яке можна використати, бо пороха, вишибні заряди, метал, підривачі – все не відповідало. Це не неякісне, це повністю 100% брак, на який було витрачено величезні гроші. Хто поніс за цю відповідальність? Якісь там народні обранці, теоретики юридичних справ почали розповідати, що всьому винні військові.
Мені дуже хотілося, щоб ця людина могла б це повторити тим мінометникам, які постійно приймали так звані аборти, бо коли міна не вилітає, або це мінометники називають аборт приймати роди, і от якби він при них повторив, то я навіть абсолютно спокійно знаю, куди б його послали в напрямку руху російського корабля крейсера «Москва», або ще гірше побажали йому засунути міну саме в той отвір, про який він подумав.
До речі, знаєте, про міни навіть почали писати на Заході, і це велика проблема. Про це пише вже Вашингтон Пост. Вони пишуть, що історія з мінами – це остання крапля, а список доволі довгий. Ну, давайте відверто скажемо. Там же є і невиконані контракти 22-го року зі 100% оплатою. Всі ж пам'ятають цей львівський арсенал, який повинен був в 22-му році, в листопаді вони підписали контракт на 1,4 мільярди гривень, повинні були постачати ці міни і снаряди до кінця лютого 23-го. Ну, нічого не поставили і досі не закритий цей контракт, але гроші всі переведені були. А контракти, до речі, були з передоплатою, і не тільки це, на мільярди, десятки мільярдів гривень.
Ну, найбільший скандал
Після приходу в Міноборони... Так, після приходу...
22-го року – це якраз де було вкрадено, ну, пропали гроші, нема снарядів, нема винних, це на 1 мільярд 200 мільйонів доларів. Бо львівський контракт – це просто дитячі забавки в порівнянні, що було в більших масштабах вкрадено. І це ж таких прикладів більше, ніж достатньо. Але я скажу так, що радує мене, що вже безпосередньо відповідно тих дій, які здійснюються в Сполучених Штатів, планується створення окремого департаменту ФБР, який буде займатися безпосередньо питаннями крадівництва, пропажі грошей і певних боєприпасів і певних зразків зброї в Україні. І прізвища будуть достатньо чітко і швидко виявлені. І я думаю, що з часом люди, які в цьому винні, вже будуть під юрисдикцією американських судів і сидіти вже в американських в'язницях, а не ховатися десь в Україні.
Дивіться, Київпост пише про те, що республіканці вже готуються до слухань в Конгресі з питань української корупції. І вони хочуть зрозуміти не тільки, куди витрачали гроші, а хто на цьому зав'язаний, хто ці люди, які отримали ці гроші. До речі, вони взяли до вивчення майже всі розслідування журналістів українських антикорупціонерів, це і Бігус, і Михайло Ткач, і схеми корупції в деталях, громадські, суспільні, і величезний обсяг. І найцікавіше, я спілкувався зараз з одною людиною в Вашингтоні, вона каже, ми перевірили інформацію, скільки було розслідувань, які були докази і відсоток покарань за злочини. От після того, як ми побачили, що жодного покарання, жодного, ми зрозуміли, якщо ви не хочете наводити порядок у себе, ми будемо вам допомагати отримати бажання навести порядок і боротися з корупцією. Побачимо, особливо мене цікавить, що буде далі, коли буде з'ясовано, що все це сталося після приходу в Міноборони пана Шарапова, бізнес-партнера Єрмака. Там, до речі, були ж і яйця по 17 гривень, і куртки дуже відомі, і багато чого іншого. Ну, все це буде розслідуватися. Цікаво, головне, як ви вважаєте, а яка реакція буде з боку керівництва України? Вони будуть казати, як в той юмористичній програмі, ой, а хто ж це зробив? А ми не знали, ми не дивилися ці розслідування журналістів. Ой-ой-ой, а як же так сталося? Ну, як це з історією, коли Дмитрук, коли втік, йому вручили підозру. Раніше не вручали за побиття військовослужбовця під час повномасштабної війни. Зараз втік за кордон Куницький. Йому навіть підозру не вручають. І він сказав, що він не повернеться в Україну, а йому підозру не вручають. Пане Кривонос, скажіть, будь ласка, а у нас що стало депутатами побиття військовослужбовців? Це вже такий базовий стандарт для «Слуг народу» чи що?
Думаю, що може статися таким чином, що на намагання побити військовослужбовця, він з боку народного депутата, він абсолютно спокійно може отримати кулю між очі або в коліно, в найкращому випадку для нього. Тому не треба чіпати людей, які захищають батьківщину, бо неповага до них може виявитися великими проблемами для здоров'я народних депутатів.
Ну, ви знаєте, про це попереджало багато експертів, рано чи пізно це може статися, бо не треба все-таки будити сплячого собаку. Ну, дивіться, наші депутати, особливо від «Слуг народу», вони йдуть своїм шляхом. І цей шлях явно не пов'язаний з розумінням того, що відбувається.